Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Сьогодні у нас цибульники. Цибульники по дуже старому такому рецепту, можна сказати, бабусиному. Отже, потрібно, я тут нарізала десь двісті п'ятдесят — триста грамів цибулі, один стакан муки, одне яйце збила вилочкою просто. Ще порізала пару гілочок свіжої зеленої цибулі і ложку натерла на такій мілкій терочці часнику, перець, чайна ложка розпушувача. Отже, відтискаємо цибулю. Перед цим я її чуть-чуть посолила і тепер чуть треба відтиснути, щоб юшечка зійшла. Так. Ось. Відтискаємо і будемо далі. Ось стільки юшечки відтиснулося. Ми її відкладаємо. А в миску кладу зелену цибульку, часничок. Так, сиплю стакан муки. Вона попередньо, я її просіяла. <clears throat> Так. І на муку чайну ложку розпушувача. Так, трошечки так перемішати, щоб вони обмінялися. Так, і вливаємо збите яєчко, яйце одне. Ой, скоро знову зауваження буде. Так, яйце. Е, е, замість солі я вже трошки цибулю солила чуть-чуть, а тепер ще трошки ложу чайну ложку грибної приправи. Воно буде мати запах цікавий. Так, і пів чайної ложки перцю чорного меленого. Все. Перемішуємо. І трошки влити треба оцього соку, що ми відтиснули з цибулі. Можна було і не відтискати. Ось замісила я таке тісто, таке воно Густовате таке повинно бути. От. Нехай воно трошечки постоїть, а поки розігріється сковорідка. Ну, вляла олії і нехай гріється. Зараз покажу, як жаримо. Сковорідка нагрілася, накладаємо цибульники на смаження. Так, потрішки, по ложці. Смажимо на повільному, середньому, таку нижче середнього вогні. Так, і так далі. Так, е, смажаться наші цибульники. Ось уже я першу пательню вибрала. Хочу додати, що я положила ще в, в тісто ложку олії. І воно постояло і розріджується добре. І ще е, рецепт буде під відео у коментарях. Добре, жаримо далі, смажимо, тобто. Пиріжки, <laughs> пиріжки далі, <laughs> нові пиріжки. Цибульники готові. Пожарила. Ось попробую зараз. Видно, так. Ось такі вони парують у розрізі. М. Смачно. А грибна приправа дає такий присмак е, грибів. Так що дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!